В етері ОТБ «Тема дня». Мене звуть Микола Пахнін. Вітаю. Сьогодні, 8 березня, будемо говорити про гендерну рівність. Гендерна рівність є однією із вагомих і невід'ємних ознак входження України до європейської спільноти. Ми ненастанно говоримо про всі складові і напрямні, які сьогодні створюють великий масив українського європейського поступу. Отже, гендерна рівність – тема, яка мусить бути домінантою, і фактично на цьому понятті сьогодні ґрунтується розвиток всіх провідних європейських країн. Разом зі мною людина, яка багато років займається якраз гендерною просвітою і поширенням поняття гендерної рівності, зокрема тут, на Харківщині. Це Тетяна Ісаєва, директорка Центру гендерної культури. Пані Тетяно, вітаю у темі дня.
Доброго дня.
От ви знаєте, якраз ми сьогодні отут розіклали такі поштівочки. 8 березня, 105 років Міжнародному дню прав жінок. І ви мені сповістили, що якраз ми заздалегідь до цього дня поширюємо саме Центр гендерної культури такі поштівки, де тільки можна. Кілька слів про це, про ваш це починання.
Да. Так, це така ми ініціативу зробили, проявили інформаційна просвітницька кампанія Міжнародний день прав жінок 8 березня. І почали ми це 1 березня прес-конференцію, де намагалися донести представникам і представницям ЗМІ харківських стосовно всього сенсу, правди про 8 березня і про ту ситуацію, яка існує в Україні, у світі щодо становища жінок.
От, знаєте, якраз ми перед етером з вами проговорювали такі поняття, як от фемінізм і гендерна рівність.
Угу. Угу.
І от ви слушно зауважили, от давайте просто не роз'єднувати ці поняття. Одне постало від іншого. Що передусім малося на увазі?
Що сталося? Бо останнім часом дуже часто я чую, ми говоримо про гендерну рівність, але ми не феміністи, не феміністики, ми про фемінізм, це дуже погано, і так, і знаєте, відштовхуюся. Просто я би хотіла донести тут таку річ, що ідея гендерної рівності, так само теорія, практика гендерного руху, вона не з'явилась, вона не впала з неба просто так, з повітря. А це дуже довгий час, і саме вона виросла з ідей фемінізму, бо теорія фемінізму, перша людина, яка запровадила термін фемінізм, це був Шарль Фур'є, філософ XVIII віку, який казав, що по відношенню саме до жінки у суспільстві можна думати, ну, відноситися до рівня розвитку цього суспільства. І потім вже ідеї фемінізму, і були, до речі, були жінки-феміністки, були чоловіки-феміністи, які відстояли права саме жінок. Але з часом вже з'явилося якби науковий такий підґрунтя появи терміну гендер, це було тільки в 70-х роках ХХ століття. І після того вже почали говорити про рівність обох статей, але от неможливо його роз'єднати. І це невірно. Ну, з моєї точки зору, це невірно, коли ми кажемо, ой, ми не про фемінізм. Бо неможливо говорити про рівність жінок у суспільстві, відокремлюючись від ідей фемінізму. І, до речі, знаєте, дуже смішно мені часто буває, коли жінки кажуть, я не феміністка. А я кажу, слухай, ну ти працюєш, гроші заробляєш, за кермом сидиш, коли їдеш відпочивати, сама вирішуєш, чи ти запитуєш, чи можна я туди піду на курси на підвищення кваліфікації або якісь такі курси. Ти сама вирішуєш, ну, наприклад, коли там якісь рішення стосовно свого життя. То виходить, що половина, більше половина наших жінок, вони є по суті своїй, на мій погляд, феміністками. Хоч там, я говорю, я кажу так, я не хочу тебе розстроювати. <laughs> А наша я феміністка, я говорю, ну так, ну неможливо, що ти цим словом не називаєшся. Але просто ті ідеї, от уяви себе зараз, тебе посадять вдома. Ти будеш весь час запитувати, чи можна я вийду на вулицю, чи можна я піду туди на роботу, чи можна я звільнусь, чи можна я вирішу якісь прийняття рішення стосовно своєї сім'ї, або своїх дітей, або заробітку, або ще щось, яких вибору професії, або вибору освіти. То треба це говорити про це.
От це питання рішення, рішучості власної, і чомусь багато хто вважає, що якщо людина приймає для себе відповідне вольове рішення, то це виглядає, ну, можливо, досі для суспільства як певний стереотип своєрідного нонконформізму.
Для мене це важливо.
Так, от людина не є подібною до відповідної системності, так, от вона не приймає систему в себе і відтак, що тоді?
Так. Так, бо коли ми говоримо про гендерну рівність, ми говоримо саме про вибір, про усвідомлений вибір і за відповідальність за цей вибір.
Угу.
І просто я скажу чесно, не всі жінки далеко, не всі феміністки, і не всі чоловіки, але не всі феміністки, тільки жінки, бо є, я повторюю, є чоловіки, які відстоюють ідеї гендерної рівності, бо фемінізму, бо вони розуміють, що перш за все, якщо чесно кажучи, ці ідеї більш корисні чоловікам.
Угу.
Бо жінки готові взяти на себе певні речі, ну, наприклад, таких важких відповідальностей, як заробіток грошей, вирішення політичних проблем. Але у нас стосовно от, внаслідок певних стереотипів, певної культури в суспільстві, це не сприймається. А крім того, фемінізм як такий, він не є одним, він не є однорідним. Є ліберальні феміністки, є радикальні феміністки, є чорні феміністки, є багато-багато, бо люди всі різні. І вони несуть ідеї, кожна людина несе якісь... Ми зможемо об'єднатися з вами в одному, а потім роз'єднатися в іншому. Але оця різноманітність, оця толерантність до різноманітності, вона має бути культурою, ознакою культури суспільства.
Це те, що сьогодні є домінантою в провідних країнах Європейського Союзу, те, про що ми з вами говоримо.
Так.
От якраз, пані Тетяно, ви сьогодні принесли такий буклет, який ви так само поширюєте, плакат «8 березня.
Да.
Історія свята». Давайте ми знову покажемо його ближче до камери, а ви розкажете про інформацію, яка тут міститься, і що вкладено в неї.
Угу. Да. Річ у тім, що існує дуже багато міфів і такої перекрученої інформації щодо історії цього дня. Бо існує в інтернеті багато інформації різної, щось пов'язане з релігією, щось пов'язане з якимись там національними питаннями.
Угу.
Але саме 8 березня, як День прав боротьби жінок за свої права, народився саме як ініціатива. І це була ініціатива в 10-му році такої видатної діячки жіночого руху Клари Цеткін. Вона була комуністкою, так, вона несла ідеї саме визволення жінок. І в 11-му році це вже вийшли жінки організовано дуже великої кількості країн. Бо тоді, в той час, питання прав жінок вже піднімалось було на часі дня. Бо суспільство вже почало відкривати для себе оцю закриті до певного часу ці сторінки.
Це такий собі цивілізаційний вимір, який тоді постав на часі.
Так.
Угу.
І у 13-му році це свято прийшло в Росію, до речі, до революції, в 13-му році. Але от потім, коли вже більшовицька влада прийшла до влади, да, більшовики, тоді вони взяли це свято як політичне.
І вони вже пропагували це свято як саме політичне, бо для них було дуже важливо привернути жінок в соціальне життя, в економічне життя. Бо якщо б це не відбулось, держава, суспільство просто не змогла би вижити в тих умовах, бо це були жіночі руки, жіночий потенціал, і треба було його використати. От.
Але заразом, пані Тетяно, ми згадуємо Лесю Українку, яка була однією із перших саме тут, в Україні, от тих жінок, які взяли за основу європейські цінності гендерної рівності. От одною із перших фундаторок була так цієї напрямної.
Да, ну тоді слово да. Так, слово гендер тоді ще не було. А, до речі, першою феміністкою, ну, я не знаю, наскільки я вірно, може, я помиляюсь, а одною з перших феміністок українських це була Марка Вовчок.
Угу.
Бо саме вона почала писати, да, чому?
Трішки раніше, трішки так, до.
Бо вона була одною з перших жінок. До речі, в українській літературі багато було постатей, які писали, саме піднімали жіночі питання. Бо суспільство до того часу не було готове, бо жінка не розглядалась як суб'єкт історичного процесу. І в літературі жінка не була активна, вона була якби не суб'єктом, а об'єктом. Ну, там нещасні жінки, які там були кріпачками, вони народжували дітей, дітей бросали, їх там були покритки, не покритки. Оце такий образ був нещасної жінки певний час в літературі. Якщо ми будемо брати думи українські, ще так Маруся Чурай, того часу, то там література інший дещо образ. Там жінка є смілива, вона є така, яка бореться поруч з чоловіком, вона говорить, але ідеї не говорять про тоді жіночі права. Тоді говорили просто про визвольну боротьбу, це були національні ідеї самовизначення, от просто інший ракурс. Але жінка була активною. Потім жінка стала такою, ну, скажімо, більш жертвою. А саме Марко Вовчок почала створювати образи жінок нових, які говорили про те, що вони хочуть навчатися, або впливати на свою долю, або обирати свою долю. І в цих вже вимогах, коли це почало створюватися, до речі, Марко Вовчок вже писала під
Це псевдонім, так.
да. І потім вже почалося більше суспільства відкривати для себе це саме тему жіночого в історії. І це була потім вже в кінці 19 віку Наталя Кобринська, яка стала фундаторкою українського жіночого руху. Але вже український жіночий рух має свої певні особливості, бо до певного часу це був якби рух, який не займався, до речі, правами жінок.
Вони займалися, для них не це було, ну, наскільки я це розумію, для них це не було пріоритетом. Ідеї визвольної боротьби національної, ідеї освіти для жінок, якісь таких доступу жінок до яких можливостей суспільства, наприклад, там, опікування дітей, щоб це було на державному рівні, отакі речі. А саме права жінок, воно не було таким лозунгом. А потім вже, коли прийшла радянська влада, в 18-му році була перша конституція. І в першій конституції було сказано, що жінки і чоловіки рівні. От скажіть мені, якщо жінки і чоловіки рівні, за що боротися? Було б це необхідно, щоб жінки виходили на демонстрації, як це відбувалося в інших країнах, до речі, в європейських. От я вам можу сказати, що у нас в Центрі гендерної культури зараз є виставка, фотовиставка «Донна Мостра». Вона розповідає 40 фотографій, як жінки Мілану впродовж 40 років виходили на демонстрації. Це були такі дуже потужні демонстрації, коли вони говорили про свої права. Права на роботу, права на розлучення, право на аборти, право на освіту, право на вибори. Дуже-дуже 40 років. Дуже велика, бо вони заявляли. Нам в нашому суспільстві нема було за що, бо у нас був рівний доступ до освіти, рівний доступ до роботи, рівний, ми могли все.
Задекларували і по всьому, так?
Да. І на папері це залишається в нашому суспільстві дуже красиво. От коли говориш з європейцями, або з європейками, вони кажуть, у вас так все красиво, і конституція у вас класна, і закон у вас, у нас закон про забезпечення рівних прав і можливостей вже 10 років в цьому році виповнився, як він набув чинності. Але люди знають про цей закон? Ні, вони кажуть, який закон, у нас все рівні. А чому у нас існують тоді проблеми дискримінації?
Ми стикнулися з цією проблемою якраз влітку, коли Верховна Рада лишень, здається, тільки з третьої спроби внесла відповідні поправки до Кодексу про працю на вимогу Європейського Союзу, до речі, в частині дискримінації.
Да.
От якраз, пані Тетяно, це 2015 рік, наголошую.
Так. Так. І я, от, знаєте, я кажу так, суспільство, ну, як, зокрема, українська і міжнародна спільнота, певний час у 2000 році взяла цілі на себе зобов'язання щодо цілі тисячоліття. До 15-го року досягнути певних стандартів, і в тому числі гендерної рівності. І благополучно цього не досягла. Тому в кінці 2015 року 193 представники 193 країн світу зібрались в Давосі і підписали новий документ цілі сталого розвитку. Там 17 цілей. І, до речі, п'ята ціль там гендерна рівність. Тобто, якщо ми сьогодні говоримо про те, що країни визнають, що ця проблема існує, То ми не можемо сказати, що у нас цієї проблеми не існує, бо вона повсюди, вона крізь, вона і на ринку праці, і що до виборах. Останні вибори на місцевому рівні показали, що незважаючи на те, що і закон був 30% квота, а жінок як не було там, ну, 12%. Люди, дуже велика кількість людей не розуміють, що 12%, 15%, 20% не змінять картину. Бо є теорія, згідно якій представництво однієї статі має бути не менше 30%.
Угу.
Тоді ці 30% будуть видимі в представництві загалу.
От ми наголошуємо на цьому, 30% це є відправна цифра вже гендерної рівності за великим рахунком.
Так. Так. Наприклад, от я кажу, от уявіть собі, пройде деякий час і в Верховній Раді буде 90% жінок. Тоді ми маємо створювати рух за те, щоб було представництво 30% чоловіків. Ну, от я вам просто привожу такий приклад, що 30% це група буде видима, а якщо буде 40%, то вона буде чутна.
Угу.
От, наприклад, якщо ми візьмемо шведський приклад, то саме коли жінок стало 30%, то почали певні зміни відбуватися. Бо жінки міжфракційні, вони можуть бути по різні інтереси представляти, але вони домовляються на якісь вирішувати, об'єднати зусилля, ну, наприклад, стосовно там насильства в сім'ї, або екології, або здоров'я, соціальних змін. І тоді суспільство починає якось по-іншому дивитися на певні, виставляти пріоритети. Країна стає, на прикладі скандинавських країн, країною для людей. А люди – це завжди чоловіки і жінки. І це не всі чоловіки і жінки однакові, вони всі різні. І кожна людина має свої бажання, свої якісь цілі, свої якісь прагнення, свої системи цінностей. От коли гендерна рівність – це буде отакий стандарт певний, який люди будуть казати про права людей. Бо от сьогодні у нас існує такий стандарт. Якщо жінку зґвалтували, наприклад, да, то ми кажемо, о, дуже багато кількість, що вона туди пішла? Чого вона одягнула коротку сукню?
Чому вона спровокувала передусім?
Що вона спровокувала.
Та вона винна.
Це норма, це стандарт. А якщо б ми переставили акцент і сказали, це винуваті чоловіки, бо як вони мали право доторкнутися до неї?
Угу.
Та хоч вона в чому пішла, кудись. Якщо вона сказала ні, ти не маєш мене доторкнутися, бо це права людини. Ніхто не має нікому причинити фізичне насильство або його якось дискримінувати. То це була інша норма. І от коли ми це, ну, скажімо, усвідомлено більшість людей, то будуть і певні зміни. От я вам можу привести приклад. 14 лютого у нас в Харкові відбулася демонстрація марш анархофеміністичних груп. Я, ну, скажімо, інформувала про це своїх, але для мене це ж певні речі, які я не, ну, в цьому русі там не підтримую. Але чим закінчилася ця? Дівчата або жінки молоді вийшли зі своїми лозунгами. Вони казали, хотіли донести до суспільства ідеї стосовно насильства. І до них прийшли якісь чоловіки, які почали їм погрожувати. І потім догнали їх через деякий час і побили. Це можна допустити в таких правах людей, коли ми говоримо про права людини і про європейські цінності. От про що ми кажемо, маємо казати, коли ми говоримо про ці речі.
У нас ще цілий комплекс питань, які треба вирішувати, і, зокрема, саме з боку громадськості, яку ви, пані Тетяно, активно представляєте. У нас лишається буквально 30 секунд до завершення. От своєрідні підсумки. 8 березня. Як ми ще раз маємо сприймати цей день передусім? От саме з європейської точки зору.
З точки зору, це Міжнародний день прав жінок. Ну, а люди вже будуть обирати, чи вони будуть що святкувати. Ми живемо в світі, де є різні люди.
І буквально ваші побажання нашим глядачам. 10 секунд.
Щоб у нас <laughs> скоріше настало суспільство гендерної рівності, щоб ми були відкриті для цих сучасних змін.
Дякую красно. Тетяна Ісаєва, директорка Центру гендерної культури, брала участь у сьогоднішній темі дня. Ми мусимо прагнути до змін, і гендерна рівність є вагомою складовою в цьому великому європейському процесі. Наголошую ще раз, саме тут, на етері ОТБ, на якому вас закликає лишатися. Я Микола Пахнін. Щасти.